Доброго дня, любі малята! Сьогодні я запрошую вас до дуже цікавої гри, яка називається «Іграшкові заплутанки». До прикладу, перед вами з'явилася картинка. Подивіться уважно на неї і покажіть пальчиком та назвіть усі зображені іграшки у заплутанці, вказавши їх колір. Ось так. Це зелена ракета. Це жовта юла. Це фіолетова лопатка. Це блакитний м'ячик. Це червона машинка. Ну що, зрозуміли? Тоді далі грайте самостійно. Просто чудово! Молодці! Ви знайшли всі іграшки. Сподіваюсь, що і вдома ви знаходите всі іграшки, якими граєтесь, і збираєте їх на свої місця. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!